Так, привіт, світлячки. Сьогодні нам Максим розкаже про тему, що таке аштанга йога. Максим, доброго дня. Розкажіть нам, що ж таке аштанга йога.
Доброго дня, друзі, вітаю вас. Е, так, аштанга йога. Е, що ж можна сказати про, про це, да? Уявіть собі е, безмежний океан і безліч річок, що впадають в нього.
Угу. Угу.
Уявили?
Да.
У світі йоги океаном називають бхакті-йогу, а все різноманіття різних видів йоги – річками.
Ага. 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 Ага.
І аштанга йога – одна з річок, яка дає можливість людині прийти до вищої системи бхакті-йоги.
Угу. Угу.
От уявили собі, так?
Угу.
І тепер будемо про річку <laughs> розказувати. А що ж таке аштанга йога?
Угу.
А саме а, слово аштанга в перекладі з санскриту означає восьмиступінчата йога.
Угу.
Тобто вісім ступ... сходинок.
Восьмиступенева, восьмиступенева. Ага.
Так. І аштанга йога, вона включає вісім основних сходинок. Ці сходинки деталі описані мудрецом Патанджалі в йога-сутрі.
Угу. Угу.
І ця йога-сутра, ось у мене вона є, якщо видно,
Видно, да, да. Чуть-чуть вище підніміть. Ага.
ось така.
А, Йога Сутра Патанджалі коментарі. Ага.
Така, така книжечка, так, і тут, от хто має бажання поринути в ній, я скажу чесно, дуже складна книжка. <laughs> Дуже складна книжка.
Угу.
І я останнім, останнім часом почав її так підчитувати по можливості, да?
Угу.
І я по, по мірі, коли ми будемо спілкуватися, трошки деякі речі з, з них зачитаю.
Знаю. Добре.
Буду ссилатися на них. У сучасному світі аштанга-йога найбільш популярна, і її ще називають класичною йогою або просто йогою.
Угу. Угу.
І багато людей практикують аштанга-йогу для здоров'я фізичного і психологічного.
Угу.
З яких восьми, восьми сходинок складається аштанга-йога? Перше – це яма.
Угу.
Ну, це на санскрит, да, якщо ми
Ну, та, санскритські назви треба уточняти, да, бо <laughs> яма.
санскрит, ви думаєте, яма, думаєш, що ж за яма така?
Ага.
Ви, да, яма, ніяма, асана, пранаяма, пратяхара, дхарана, дхьяна і самадхі.
Угу. Угу.
Це вісім ступ, ступеней, які а, е, справжній йог може прийти, пройти. Е, почнемо спочатку, да, почнемо з правил. Е, яма – це правила, е, що регулюють повсякденне життя людини.
От те, так само правило життя, а не асани, є, от, є першою сходинкою аштанга йоги. Яма, вона, ну, в йога-сутрах тут п'ять є їх. Да, в всій книжці їх є п'ять
Угу.
цих ям. Якщо зачитати, то це сатья, правдивість, це ахімса, ахімса – це ненасильство, відмова від заподіяння шкоди іншим живим істотам.
Угу. Не насилля. Угу.
Ахімса. Це астея, астея – це чесність.
Угу.
Брахмачаря – це контроль сексуальної сфери або на російське воздержання, як буде утримання.
Утримання від ца.
Так, утримання. І апаріграха. Тобто апаріграфа – це, е, е, якщо іншими сказати словами, то це відмова від е, того, що нам да, дарують. От, да, що нам дарують. Це не то, що я там відмовляюсь, то це, тобто це якийсь певний фільтр від того, що я не, не беру все собі, все для себе. Да? А це не, іншими словами, це не прийняття подарунків. От. Е, і якщо п'ять це взяти, да, і є п'ять, є, щось, є ніяма. Е, це наступна сходинка аштанга йоги, яка пояснює, які обов'язки повинні бути у людини.
Угу. Угу.
А у ведичних писаннях перераховуються такі обов'язки. Це шауча, шауча, це людина повинна підтримувати зовнішню і внутрішню чистоту.
Угу. Угу.
Джапа, повторяти святі імена Господа.
Угу.
Тапа, людині потрібно вести аскетичне життя. Свадх'яя, самовивчення.
Угу.
І Ішвара Пранідхана, віддача себе косміч, космічній волі. От такі, це вже п'ять, п'ять ніям. Наступна сходинка – це асана, фізичні вправи для здоров'я тіла.
Угу.
Я думаю, що це всі знають, так, і, і вдосконалення можливостей. І в нашому світі саме третя сходинка аштанга йоги найчастіше вважається справжньою йогою. Тому, якщо подивитися, ну, в процентному співвідношенні, то у нас, ну, особливо і на Україні, і в багатьох містах світу е, практикується саме третя сходинка.
Угу.
І з, з цієї сходинки люди починають потім е, вертатися назад, на яму і ніяму.
Угу.
Тобто, е, другими словами, це морально-етичні е, е, принципи, закони.
Е, наступна сходинка – це четверта сходинка, пранаяма.
Угу.
Дихальні вправи, мета яких навчитися управляти потоками енергії. І оволодівши рухом потоком енергії, аштанга йог поступово концентрує свою енергію в окремих енергетичних центрах для досягнення своїх цілей. Це вже, бачите, вже серйозне вже. Да?
Ну да, це високий рівень, так.
І, і коли іноді кажуть, там люди приходять, а ви пранаяму практикуєте?
Угу.
Я говорю, а ви асани практикуєте?
Угу.
Тобто є люди, які перескакують яму, ніяму, ці морально-етичні принципи, е, ас, і асани перескакують і сразу пранаяму. І тому можуть бути е, нехороші речі, і мої вчителі говорили, що почекай, треба працювати з тілом, настроїти інструмент, а потім в цей інструмент дати енергію. Якщо ми, е, образно говоря, е, в цей інструмент е, запустимо е, в, як сказати, в нездоровий, в, больний,
Хворий, хворий.
хворий, хворий інструмент, ми запустимо енергію, що буде?
Ага.
Ще гірше буде.
Ну да.
Тому треба очистити свій інструмент, вичистити його і потім запустити туди енергію.
Ну, я вам скажу, у мене колись історія була така, я пам'ятаю, це був дві тисячі другий рік, весна. Ми так, вечором там пиво попили, в ресторані посиділи, м'ясо пожували. Ну, от, а через два дня я почав асани робити, там йогу. І потім опять щось робив, робив, потім опять пиво пив. Ну, тобто я так це покурив, через півгодини пішов асани поробив, потім <laughs> знов <laughs> після асан полежав, віддихнув, пішов, знов покурив. Тобто, ну, така в мене була йога. Тобто, ну, я з того починав. Але там в один момент було те, що мене дуже сильно в депресію мене загнало. Ну, перше, я асани робив трошки неправильно. Ну, ну, спочатку почав робити правильно, потім неправильно, і мене, ну, затягнуло в дуже сильну глибоку депресію. Да. Тобто такий момент був. От, і зараз ви знову так само це говорите, просто я собі нагадав, я зрозумів, де я помилку, ще одну помилку робив, тому що, ну, не можна було там <laughs> між сигаретами, м'ясом і пивом <laughs> займатися йогою. От. Ну, воно все одно дало якийсь свій ефект, але... Так що так. Окей, да.
Так, Петро, правильно ви говорите, тому що е, тут два моменти можуть бути. Або людина займається йогою, або людина продовжує, продовжує займатися тим, чим займалася раніше.
Ага.
І не треба відволікатися.
Ну да.
Від, тому що одночасно, я чесно скажу, займатися е, от, е, ну, скажімо, шкідливим образом життя і, е, і йогою це несумісно для здоров'я.
Угу. Не сумісно, ну да. Да. Треба щось кидати.
Несумісно для здоров'я.
<laughs> Або його, або, <laughs> або курити.
Треба вибрати, так. Або людина продовжує займатися тим, чим займалася, або людина вже переходить, ну, поступ, я розумію, не, не одразу, не, Неможливо всі шкідливі звички одразу кинути.
Мгм.
Їх не правильно замінити поступово. Ті програми, які в нас є, заложені, закладені, вони, е, вони міняються поступово. Це як в комп'ютері, образно говоря, ми удаляємо все вплоть до Windows. І що буде?
Ну да.
Чорний екран Малевича.
Чорний екран, да, да, да.
<laughs>
І потрібно по новій все переробляти, згоден.
Поступово, як мій вчитель каже, берете стакан з грязною водою, це ви, уявіть.
Мгм. Мгм.
І як її треба? Її треба потрошки зливати і додавати чистої. Тобто трошки чистої злили.
Мгм.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. Якщо ви повністю зільєте цю грязну воду, то це, надо, можна сказати, до побачення всім.
Ну да.
Мені було приємно з вами поспілкуватися. <laughs> До побачення.
Да, і все, да. <laughs> Приїхали.
Так.
Зрозуміло.
Тому а, це треба фактор враховувати. Наступний момент, п'ята сходинка, пратьяхара називається.
Мгм.
Таке слово, да, складне. Це наступний етап розвитку аштанга-йоги. А здорове тіло і управління життєвим повітрям допомагають йогу відвернути свої органи чуття від їх об'єктів. І така людина знаходить відокремлене місце і намагається якби втягнути в себе роботу, втягнути всю, всю роботу своїх відчуттів, закриті очі, так, вуха, не оцінювати запахи, відсторонюватись від тілесних і смакових вражень.
Мгм. Мгм.
От, і дії на п'ятому ступені аштанга-йоги порівнюють з діями черепахи. Уявіть собі черепаху, так?
Мгм. Мгм.
Так само, як черепаха втягує в панцир свої кінцівки і голову, йог направляє свої почуття з зовнішнього світу у внутрішній. Я скажу, що це чим далі, тим складніше. От. І у, у, достатньо тяжко в нашому соціумі на даний момент це зробити. Тому що нас постійно відволікають то, то друзі, то знайомі, то родичі, то якісь тварини, то якісь е, сусіди, <laughs> та ще хтось.
Ну да, хватає, да. Завжди хтось щось нам тут хоче щось заподіяти доброго.
Хтось сверле, хтось там ремонтує, хтось щось, якісь події е, виникають. І тому сконцентруватися, ну просто це неймовірно. От, тяжко. Наступна е, сходинка – це дхарана. Це повне зосередження розуму. У такому зосередженому стані аштанга-йог піднімає своє життєве повітря до верхніх енергетичних центрів. То є, е, якщо ви знаєте, є сім основних чакр, взагалі їх сорок дев'ять, <laughs> да?
Мгм.
Тому що є сім, но основних сім.
Мгм.
І е, перші три чакри – це е, Муладхара, Свадхістана і Маніпура, вони відповідають за наше тваринне, от, за наше ті-, тілесне, да, тілес, ті-, тіло наше.
Маніпура, так. Угу.
Інші чотири, це вже йде серцева анахата, вішудха, аджна і сахасрара, відповідає вже за більше духовне. Так? І е, от е, оці верхні, да, піднімає, аштанга йог піднімає своє життєве повітря оце, до верхніх енергетичних центрів.
Угу.
І це набагато збільшує внутрішню стійкість. У стані такого, е, у такому стані е, зосередження, е, зосереджену людину е, важко відволікти. І то, кажуть, знаєте, то в транс війшов, там, чи ну, в сам, <laughs> самадхі, щось схоже на таке самадхі, знаєте, от.
Угу, угу.
Ну, як ви знаєте, ну, чули, може, чи читали, так,
Чув, ну да, ну, та, я ж тут в самадхі постійно сижу, я просто так вийшов, щоб відео записати. Та, <laughs> відвлікся трошки, та, та, на матеріальні справи.
відволікаюсь іноді від самадхі. І тому от концентрація от полягає, поглинає вона, оця концентрація поглинає всю свідомість. Всю свідомість. І перераховані вищі ступені аштанга йоги пов'язані з матеріальними здібностями і розвивають фізичні та психологічні якості людини.
Угу.
А починаючи з сьомого ступеня, діяльність аштанга йога переходить на духовний рівень. Тобто це вже сьома і восьма, це вже духовний рівень. Хоча можна сказати, що дехто вважає, що вже яма ніяма, це морально-етичний підхід, в принципі, це вже духовність. Насправді це теж матеріальна діяльність.
Угу.
Це теж ми, це взаємодія з світом, з нашою матерією, з нашою природою, от, з нашими відчуттями, це все матеріально. Ну, це вже рівень, я скажу, це вже, це вже серйозний рівень. Якщо людина вже починає про це говорити і думати про це, це вже людина на, ну, хорошому е, рівні розвитку. І сьома, сьома сходинка – це дхьяна називається, або медитація. У нашому світі дуже багато інформації про те, що ж таке медитація.
Угу.
Однак не вся вона є істинною.
Угу.
І ведичні писання і досконалі духовні вчителі говорять про те, що справжня медитація – це зосередження на верховній душі.
Ну, Верховний Бог особа мається на увазі, так?
От. Так, так.
Параматма. Угу.
І, і давайте задумаємося про те, чи реально в наших сучасних умовах життя практикувати повну систему аштанга-йоги. Відповідь очевидна. Це дуже важко.
Але можливо. Якщо є дуже велике бажання, то можливо.
Так, так. Є, є такий напрямок, і е, е, якби, якщо людина, ну, стає на цей шлях, то це можливо.
Угу.
Але, але треба е, відкрити, сказати чесно, правду, що це дуже складний шлях.
Дуже складний шлях. І він поступовий. Як правило, він поступовий. Можливо, людина буде практикувати не одне життя, але якщо вже націлена, подобається, все, рухаємося туди.
Ну, тут важливо та, на намір і бажання. Якщо є, то там вже головне, головне рухатися в тому напрямку, де деколи хоч якось рухатися. Угу.
Як кажуть, краще виконувати свій обов'язок, ніж погано, ніж виконувати добре чужий обов'язок.
Чужий, це згоден.
Е, ну і чому, да, вчення йоги пояснює, що процес аштанга йоги, а, давайте ще про восьмий, да, восьмий, восьму сходинку, да, це вищий ступінь медитативного занурення.
Угу. Угу.
Вважається, що в такому стані людина повністю одухотворяє свою свідомість. Вона повертається в своє вихідне положення і досягає вищої мети йоги. От якраз оцей взаємозв'язок з верховною особистістю.
Угу.
Або параматму можна назвати, або це Богом особою, або абсолютом, або е, і так, як там, творцем, е, або ну, у кожній, в кожній традиції свій якби вищий, е, ну, якби розуміння цього вищого, найвищого, да?
Угу.
Е, і от якщо задуматися, да, чи ми собі, да, чи наскільки це тяжко, да, вчення йоги пояснює, що процес аштанги йоги був дано для іншої епохи, іншого часу. І нашу епоху, якщо, може, ви цікавились, да, називають Калі-юга.
Так, це наш час зараз, так.
От, да, цей час е, дуже багато занепокоєнь, ну, ну, дивіться, да, що, що зараз відбувається на вулиці.
Угу.
Да. Занепокоєння, хаос, конфлікти, страждання. А, у Калі-югу здібності людей дуже слабкі. Саме тому для нашого часу дано було, було більш легкий процес, за допомогою якого ми можемо досягти кінцевої мети йоги, самадхі. І практично кожна людина сучасна, да, може досягти самадхі зосередження на Всевишньому. Це е, можна назвати і бхакті, е, бхакті-йога, да, це вже більш е, такий вже, ми як спочатку говорили про те, що є океан.
Угу. Угу. Угу.
Да, і для того, щоб досягнути океан, е, е, річка, як е, е, проведено в прикладі аштанга йоги, да, вона начебто менша, але осягнути оцей безкрайній океан, е, як один із шляхів є е, аштанга йоги. Так, аштанга йоги, е, який складний, але він реальний, е, як, як один із шляхів.
Ну, це, знаєте, я вам скажу, в будь-якому випадку це потрібно підготувати свідомість. Так, людина може бути тіло, може не, не таке, як там би хотілося. А якщо свідомість не готова, то, ну, це, знаєте, як прийде людина до океану, ну, океан, і що? Ну, вона бачить тут три метри, там, чи, значить, там п'ятсот метрів від берега, все, але вона не може осягнути, наскільки він великий весь той океан. Розумієте, що вона там, кажу, скільки там сот метрів бачить, а все далі, вона ж не бачить там скільки кілометрів весь океан. Ну, точно так само ми, коли, розумієте, ми хочемо осягнути Бога, ну, як ми його можемо осягнути? У мене студенти вчаться на курсі ведичної астрології рік часу, розумієте, ну, в людей не вкладається в голові, що таке сонячна система, її розмір. Про що ми говоримо? Ми не можемо зрозуміти, що таке розмір нашої землі, ну, наскільки він великий. Розумієте, щоб якось над нею там злетіти, побачити це, ці всі розміри, це, ну, це, ну, ми собі так думаємо, а тут осягнути Бога, ну, ну як, ну, <laughs> це смішно просто.
Да, Петро, і більш скажу, більш до всього добавлю, що крім цього є священні писання, які пишуть, що розміри тільки нашої, нашого всесвіту, як воно, всі, вселенного всесвіту, нашого всесвіту, вони такі безкрайні, що ми не, ми не можемо уявити навіть, зе, ми от живемо в місті, там, чи в селі, чи де ви там живете в країні, ми, ми не можемо уявити цю в повній мірі свою, де ми знаходимося на землі.
Всесвіту. Всесвіту, все, Всесвіт, так, так. Mm. Mm.
А виходячи вже в простори космосу, це такі неймовірні е, відстані, що навіть е, там кажуть, до місяця там треба сорок тисяч кілометрів, десь щось таке. Це неймовірна відстань.
Mm.
І треба летіти, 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 це, це до Сонця того ж самого, до інших планет. Це тільки наша, ну, система, сонячна система.
Сонячна система, так.
І вона неймовірно величезна. Но для чого далеко ходити? Треба, є, я розумію, як макрокосмос і мікрокосмос. І спочатку треба зрозуміти свій мікрокосмос всередині себе, свої взаємостосунки з іншими людьми.
Mm.
І потім, налагодивши це, вже можна а, звертатися до Всевишнього. І аштанга йога дає змогу очиститись. Да?
Mm.
Е, е, в основному людей калі-югу е, треба пройти певне очищення, очищення тіла, очищення уму, розуму свого, да?
Mm.
Е, від різних сторонніх домішок, тому що пізнати океан неможливо, е, можливо, якщо ви, е, якщо ви почнете з самого маленького, з маленьких шагів, з маленьких шагів.
З маленьких кроків, ага, я зрозумів.
Так, і ці кроки, вони повинні, якщо е, ми не розуміємо, це не означає, що, що там, со, е, якщо кажуть, да, сонце є, сонця нема. Тучі закрили сонце, сонця нема.
<laughs> Це нема, за, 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 за.
Ну де ви конкретно, де сонце? Нема. Ну воно є.
Це, це як е, люди оголосили себе, що ми є вінець творіння, закрили шторку, кажемо, я сплю, сонце, все.
<laughs> Насправді.
Я, я вирішив, що в мене ще ніч. Да. <laughs>
Так, так. Тому для того, щоб е, нашу, е, розкривати нашу сутність, чому сюди ми прийшло, прийшли на цю землю, не тільки для того, щоб їсти, спати, е, займатися сексом і всякими речами.
Не тільки, да? Ех.
Насправді це не, не це суть є наш, нашого, нашої душі, чому ми сюди прийшли.
Ага.
Набагато, насправді набагато цікавіші речі ми перед собою поставили сюди, щоб прийти. Тому наша задача почати з самого маленького, з самого почати з своїх думок. Та е, почати з того, що е, якщо я не розумію, це не означає, що його немає.
Ну да.
Багато чого скрито. А скрито для чого? Для того, щоб нашому розуму, щоб ми не поламали е, серйозні іграшки, які є, щоб ми не зруйнували цю землю. Тому що якби нам би дали, е, я підозрюю, якби нам дали якусь гармату, то, напевне, кожен е, е, цікаво було б стрельнути з неї, щоб земля роз...
<laughs> Ну да.
Як, як, як же буде класно, розлетиться земля на всі часті, як же буде прикольно.
Ну да.
От тому, тому кожен, ну, не дали, е, кожному із нас дається той ресурс, на який ми е, готові їм розпоря-, розпорядитися в правильних, ну, в правильних цілях.
Ну, скільки ми в стані отримати, скільки ми в стані з ним щось робити.
Так. Тому важливо практикувати дев'яносто дев'ять процентів, процентів практики і один процент теорії.
Практика. Зрозуміло.
І я, і обов'язково це плідна співпраця з іншими такими ж однодумцями. І, і, звичайно ж, це вчителі, які нам дають трохи, ну, не трохи-трохи, а нормально дають нам знання, знання, те, куди треба рухатись.
Ну і вчитель, звичайно, він дає і теоретичну частину, і плюс він пройшов той шлях, він вже знає, як його пройти скоріше, як це швидше зробити.
Тому я вдячний.
То, що, ну, воно пришвидшує цей процес, і ми йдемо набагато швидше. Ну, от, ми набагато скоріше рухаємося.
Так.
Так що так. Добре, Максим, дякую за таку розповідь. От, ми в наступних відео будемо ще більш детально відкривати ці теми, так що підписуйтесь на YouTube канал. От, залишайтесь з нами. Якщо є якісь питання, можна зателефонувати Максиму, його контакти будуть в описі під цим відео. От, ну і також запрошуємо вас в Білу Церкву на вело-йогу. Дякую, Максим. До зустрічі в наступних відео.
Всього найкращого, приєднуйтесь. Гарного дня.